Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми говоритимемо про один з найчудовіших подарунків природи – тикву. Цей яскравий овоч не тільки радує око своїм виглядом, але й є справжнім скарбом для нашого здоров'я. Тиква – це не лише осінній атрибут Хелловіна, а й незамінний продукт у раціоні кожного, хто піклується про своє здоров'я. Вона багата на вітаміни, такі як А, С, Е, а також мінерали калій, кальцій, магній. Це робить її ідеальним вибором для підтримки здоров'я серця, зміцнення імунітету та покращення зору. Тиква містить потужні антиоксиданти, які борються з вільними радикалами в організмі, знижуючи ризик розвитку хронічних захворювань, включаючи серцево-судинні захворювання та деякі види раку. Каротиноїди, такі як бета-каротин, на які містяться в тикві, можуть перетворюватися в організмі на вітамін А, що сприяє здоров'ю шкіри та очей. Багата клітковиною, тиква допомагає підтримувати здоров'я травної системи, сприяючи регулярності та допомагаючи в боротьбі з запорами. Вживання тикви може також сприяти схудненню, оскільки клітковина надає відчуття ситості на довший час, знижуючи загальну кількість споживаних калорій. Вживання тикви може допомогти знизити кров'яний тиск та зменшити ризик розвитку серцевих захворювань. Тиква є чудовим джерелом вітаміну С, який відомий своєю здатністю підтримувати імунну систему. Регулярне вживання тикви може допомогти вашому організму боротися з інфекціями та швидше відновлюватися. Тиква багата на бета-каротин, який в організмі перетворюється на вітамін А. Вітамін А є критично важливим для здоров'я очей, допомагає підтримувати чіткість зору, особливо в умовах низького освітлення. Також вживання тикви допомагає захистити очі від вікових захворювань, таких як катаракта та макулярна дегенерація. Дослідження показують, що клітковина, присутня в тикві, може допомогти контролювати рівень цукру в крові, що робить її корисною для людей, які страждають на діабет або мають ризик його розвитку. Включення тикви в раціон може сприяти більш стабільному рівню глюкози та здоровому вагі. Тиквенне насіння – це не лише смачний перекус, але й чудове джерело здорових жирів, зокрема омега три та омега шість жирних кислот. Ці жирні кислоти необхідні для здоров'я серця, мозку та запобігання запальним процесам в організмі. Тиквене насіння також є відмінним джерелом магнію, мінералу, який необхідний для більш ніж триста біохімічних реакцій в організмі. Магній сприяє здоров'ю кісток, регуляції кров'яного тиску, а також підтримці нормального ритму серця.
Тиква – це не просто овоч, а справжній суперпродукт, здатний забезпечити ваш організм важливими поживними речовинами. Включення тикви в ваш раціон – це легкий та смачний спосіб покращити ваше здоров'я та самопочуття. Не забувайте про різноманітність способів її приготування. Від випічки до смузі, тиква завжди знайде місце на вашому столі. Тикву можна вживати в різних формах, від запеченої до вареної, від смаженої до пюре. Її можна додавати у супи, каші, десерти або навіть використовувати як інгредієнт для смузі. Тиквене насіння можна посипати поверх салатів або використовувати як здоровий перекус. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити більше корисної інформації про здорове харчування та натуральні продукти. Дякуємо, що дивилися, і до нових зустрічей!